Такі харі, що прости Господи, страшно дивитися. Из Голливуда. Тоже звезд. Тоже такой же, как она величины. И такі абразини, що не приведи Господи. П'яний, наверное, і то тікав.
Ось так ставляться хмельницькі чоловіки до пластичної хірургії. Натомість знаменита Памела Андерсон для багатьох залишається ідеалом. Робити пластику чи ні – справа за кожним. Тим не менш, жінки до цього також ставляться негативно, хоча б і хотіли б собі щось змінити.
Скажіть, будь ласка, чи б хотіли ви змінити щось у своїй зовнішності? Чи у вас було? Якимось чином?
Було що.
А, а що б хотіли змінити?
Ну, взагалі все можна змінити.
А ви б, наприклад, могли звернутися до пластичної, ну там, на операцію?
Ні. Ні.
Ну, якби вам це заплатили, все тільки лягайте.
Ні.
А чому? Боїтесь?
Бо що можуть хіже зро- хуже зробити, ніж я.
Дівчатки, я вже стара міняти свою зовнішність. Якби мені десь було двадцять п'ять, може, я би міняла. Але мені вже шістдесят п'ять, то я нічого не хочу міняти. Я дякую Богу за те, що я така є.
Ну, наверное, да.
А чи могли б ви звернутися, наприклад, до пластичної, е, за допомогою пластичної хірургії?
Нет, на данный момент. Сейчас у нас двадцать первый век, все-таки что хочешь можно. И косметика, и визаж. Так что много всего другого.
Зовнішності? Ой, чесно, напевно, ні. Ну, може, колись в дитинстві там були. Я вважаю, яка родилась, така маєш і бути. Навіть якщо не гарна, вважай, що ти гарна і будеш гарною.
Ага.
Было, но уже не хочу. В молодости было. Сейчас уже не хочу.
Ага. А тоді ви б, наприклад, були б готові піти на якусь пластичну операцію, щось собі?
Сейчас нет.
А, а тоді?
Тогда да.
Да.
Выровняет ноги, увеличит грудь, буду я красива.
Коли я дивлюсь на ось цей портрет, то мені просто хочеться плакати і кудись тікати.
Дивлячись на Памелу Андерсон, мені б хотілося мати такі ж самі гроші, які б я витратила, ну точно не на груди. Наступна зупинка – Голлівуд. Там пластичні хірурги зроблять з мене точну копію Вікторії Бекхем. А перед тим я можу добре підкріпитися. Ну от вам могла б така сподобатися?
Звичайно.
А ось така.
Така ні.
Негативно.
Дівчат.
Ага.
Все мені подобається, все. Головне, щоб було.
Щоб все було.
Да, щоб все було.
От дивіться.
А чого ж би ні? Ну, а.
А ось така.
Ну так і ні.
А що мені не так? На що я така сама?
Ну, ну все так, ну все так, ну нравиться, наприклад, цицьки.
Є? Ага, понятно.
З розумом зроблено все, естетично, красиво, то чому ні?
Ну, такі проблеми.
Вам це подобається?
Ну, якщо жінки нравиться, пусть робить.
А чому не подобається?
Це вже друге питання.
А запустіть, скажіть, будь ласка, що вам ніколи не подобалася ось Памела Андерсон?
Е, як в фільмах знімається, може да. А як я з нею б зустрічався, чи жив, чи кохався, то.